Здорово, друзі, ви на каналі Холібюм. І я вирішив сьогодні пограти у Standoff два, як ви гадаєте, я вже сто років в ньому не грав. І сьогодні я хочу пограти разом з моїм підпис... підписником. Е, Дуельку можемо зіграти. І ми пишемо. Ну що, го? І зараз ми будемо грати за е, дуельку, да. Угу. Начинаем. Угу. Ну, поехали. Поехали. Давно уже не играл в стендофф, думаю, буду отлично играть. Ну, хотя, благодаря тому, що я не играю, я може і херово буду грати. Вообще-то це ще буде все в майбутньому. Зараз ми перевіримо. За спецназі, ой, за терористів, як обично. Дивимося. Так, ну, в принципі, йдемо поки. Нема. Не знаю. Нема поки. Ой. Телепортнуло. Блін, мене походу, що пін великий, ну мене це бісить. Ага. Де? Дивіться. Так, валим звідси. Ми граємо обичну дуельку. Ну, хоча м, просто ми грали з читами дуельки. Зараз граємо обично, без всяких читів. Ага, пока. Пішов? Угу. Походу в обход ще піде. Я знаю його. Я знаю мого друга. А може і не знаю. Чортової бабушки. Блін, тут я боюся ходити. Кажется, що він десь рядом. Ладно, ще десять секунд, в принципі.
Блін, стрьомно, де він? Десь ходив, в общем. А зараз ми йдемо в бой. Беру П триста п'ятдесят. Тока Б і Тьомка. Йопересете, ну блін, ну я на Б і Тьомки не договарювався. Ну, тут видно, що договарюватись надо. Договор предстоит. Ух ты ж ё. Привет. Ох ты лох, боже. А, у него стартрек. Ну, естественно. Окей. Окей, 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 окей. Я на Б і Тьомку не підписувався, правда. От я, от я зразу вам даю, дам слово. Я на Б і Тьомку не підписувався. Ну, значить, на Б буду чекати його. Де ти наш красавчик? Красавчик. Ну, я, значить, в засаді буду сидіти. Йоп! Бляха, все. Все, кирдик. Капздик мені. Ага, диви, я сказав, ага, окей. Все, знаю вже, де я. Привет. Ага. Лох! Куда ты полез? Куда ты полез? Куда ты полез? Куда ты полез? АК дванадцять! Блін, не встиг. Ага, тепер буде думати, що я десь там знов ховаюсь. А я не там, а я не там. Все. Сейчас буду знов думати, що я типа там. Наверно. Я такий ще йду. Його застрелюю. От я боюся, що він зараз отут от піде. Ага, естественно, я так і знав. Вот сюда бы лучше і целився. Твою мать. Окей. Все, я беру це. Він мене розізлив. Він мене реально розізлив. Погнали. І зараз я роблю. Диви, кинув кудись. Йоп, пересете, я поняв, де він. От тварь. Пішов в Тьомку, походу.
Ага, ну я спалився, все. Нема шансів. Ноль. Шансів ноль. А от тепер декілька є. З такою возможностью. З такою возможностью є шанси. Ага, я поняв, де він. От лох. На Б заклав по-любому. Ви ж сказали Б і Тьомка. Естественно. Заклав на Б. Ох, от, от, я, от, от, сука. Спасибо. Э, Окей. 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 Блях, ну я даже не знаю. Ёп! Да, сук! Що, де ти, бляха, мене побачив, урод! Урод! Ой, бляха, як мене, як мені тебе розірвати хочеться. Ну, ти мій підпис... підписник, я тебе не маю права розірвати. Я підписників люблю, уважаю. У мене нерви слабкі вже із-за цього стендофа чокнутого. Де ти? Що ж мені робити? Так страшно. Так страшно. Угу. Це він вже десь тут. Він рядом. От урод, от як просто! Просто уродина, просто тварь! Просто я не понимаю, як таким чи... Де ти, уродина?
Як? Ну як? Ну як? Ну просто, ну. Просто як? Просто як? Ну просто, ну я не понимаю, ну це, це якісь чити, чи що це, чи це, чи це уродство дебільне? Чи що це? Чи що це, бляха? Це уродство дебільне, чи що? <clears throat> Привет, ну все, ну я естественно, блин! Ну я опять тут. Я опять тут. І мі- він мене точно, він мене, ну все, ну все, ну естественно, ну я не понимаю, ну все, і я вже даже не злюсь, це невозможно його виграти. Дивіться, що, що я зараз зроблю. Це, конечно, бесполезно. Но не знаю. Не знаю. Я не знаю. Я роблю. Ах ти зараза, поскаржитися чи ти нельзя, скотина, вот урод. Вот я тебе приб'ю просто, ну таку уродину тупу. Ще й не можна поскаржитися чи ти ні на кого, бляха. Хорошо. Скачаю чити, будете самі мене тут ревіти і лежати на полу, як я зараз. Це бесполезно. Бесполезно. Бляха, це ж тепер я за терористів. Як такого ідіота? Ну я. Я не знаю. Я просто не. Я не знаю, блядь. Я не знаю просто, як його. Як? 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 Ладно. Пішли останній раунд. Я, я програю, боже, це естественно. Тут нема шансів, тут просто нема шансів. Де? Я тут десь. Та я не б'ю його, боже, що я тут радуюсь? Естественно, бля. Сука. Урод. У мене депресія, всім пока. До нових зустрічей.